Тренер зібрав нову команду і хоче трішки зрозуміти, з ким же йому працювати. Тож він зібрав дані про вік гравців своєї команди і хоче їх проаналізувати. Перед нами вік гравців команди, їх 10 учасників. Так, і нас просять допомогти тренеру визначити середнє арифметичне віку, медіанний вік, ну тобто медіану наших спостережень, і моду віку гравців. Так, це три значення, які характеризують нашу вибірку, і кожен з них має свій сенс, спробуємо їх всі знайти. Почнімо з середньоарифметичного. Як рахується середнє арифметичне? Нам потрібно просто взяти, додати всі наші спостереження, їх значення, і поділити на загальну кількість. Тобто нам потрібно додати 10, 11, 12, 14, 2 тринадцятки, ще 11, ще 12, 13 і 14. Так, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 спостережень. Тож ми цю суму ділимо на 10. На 10 ділити зручно. Так, порахуємо, що тут вийде. Разом 21, разом 33, 47, 60, 73, 84, 96, 109 і ще 14, це 123. І якщо 123 розділити на 10, то ми отримаємо 12,3. Це наше середнє арифметичне віку гравців. Спробуємо знайти медіану. Медіана, в неї нема характерного такого позначення, як у арифметичного, можемо просто так і написати медіана. Так, вона шукається наступним чином. Нам потрібно взяти всі наші спостереження, розташувати в порядку зростання, ну чи спадання, не принципово, і потім подивитись, а яке ж значення буде посередині. Спробуємо це зробити. Так, нам потрібно розташувати їх в порядку, давайте зростання, чому би і ні. Так, 10, 2 одинадцятки, 2 дванадцятки маємо, 3 тринадцятки і 2 чотирнадцятки. Тобто два гравці віку 14 років. Так. Ну і зауважте, оскільки в нас парна кількість гравців, то посередині у нас числа немає. А так може бути, якщо не парна кількість, посередині буде число, якщо парна, то ні. І в такому випадку нам потрібно взяти середнє арифметичне оцих двох центральних значень. Тобто медіана в цьому випадку буде 12,5.
12,5. Ну і залишилось знайти моду. Мода. Мода – це насправді просто значення, яке трапляється найчастіше. Ну, так як модний одяг – це одяг, який хотіли б носити найбільша кількість людей. Так? Відповідно, яка у нас буде мода віку? Тобто, який вік серед гравців зустрічається найчастіше? Ми бачимо, що є тільки один гравець, якому 10 років. Є двоє, яким 11, двоє, яким 12, троє, яким 13 і двоє 14. Тобто найбільше гравців віку 13 років, тож у нас мода буде 13 років.